Взагалі, а поаплодуйте, хто тако бачив мої стендапи раніше, щоб я собі розумів. Баба Галя? Це ви?
Вгадай по голосу.
По голосу? У баби такий голос. Низький. Баба все життя на городі кричала: "Де ти? Славко!" Дивіться, тако хочеться вам признатись нарешті, що я насправді не люблю стендап. Я більше люблю таксувати. Я дійсно, знаєте, заїбався, бо це ти кожен раз сидиш, от я вчора сидів і я такий, що ж цих людей розсмішить, що ж розсмішить? А люди всі такі різні, курва, в кожного собі своє в голові. Ти виходиш, половина з того не заходить. В результаті інша половина, яка заходить, там лише слово піська розсмішив. А ти всю ніч думав над тим. Ще я себе, знаєте, завжди редагую дуже сильно. Я щось ввечері придумаю і такий: вау, ахуєнно, класно, Славік, ти геній. Зранку просинаюсь, думаю, Славік, ти дебіл. Ну, ти хочеш почати стендап з того, що тобі не подобається стендап? Ти би ще десь слово піська на початку вставив, щоб зразу здати рівень. Ще я картавлю. Хто помітив, що я картавлю? Ні, не помітили? Нахуя тоді сказав? <laughs> Та, знаєте, це взагалі не проблема. Лише один раз була проблема, коли мій сусід по кімнаті завів пса і назвав його Арарат. Пес, сука, навіть не відзивався, блядь. Я стояв і такий ар, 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 блядь, пес, іди сюди. Сусід приходить, каже, нащо ти на пса кричиш? Він глухий. Я думаю, нахуя ти йому ім'я дав? Як він глухий? Ви мене позлити просто? Але записався до логопеда. Нещодавно домовилися з ним по бартеру. Я рекламу, він мене вчить говорити слово бартер нормально. Бо тут з мене інші рекламодавці сміються. Я кажу, давайте по бартеру. Вони такі, по бартеру? Оплата кіндер-сюрпризами? І логопед мені показав таку дивну вправу, каже, запихай тако два пальця в рот, отак. І роби отак. Я думаю, виходить, я трошки збуджуюся, старенький. Дивися, бо зараз буде ерекція. Деякі люди вважають, що картавість то сексуально. Є такі люди в залі сьогодні?
Ах, одна людина. Це піздець. Ну, я згідний, в принципі, дуже дивно виглядає, коли ти під час сексу нахиляєшся до дівчини і такий, я тебе трахну. Ти брудна курва. Хочеш оргазм? Буде, боже, навіть сквірт. Ну, це я максимум подрочу. Але взагалі пішов до логопеда, бо, знаєте, мене заїбали вже ці люди, які чують, що я картавий, їх ніби переклинює зразу. Вони зразу такі, а скажи трактор. Давай, трактор в полі, дир-дир-дир. Риба, рак, ворона, сир. Давай, дир-дир-дир. Ну, що це, блядь, за хуйня? Це ті самі люди будуть підходити до людини, яка взагалі не може говорити, і казати їй, а скажи щось. Чи до людини, яка не може ходити, казати їй, а ну встань і йди, давай, встань і йди. Це собі тільки Ісус Христос міг таке дозволити. Цікаво, чи він підходив до картавих колись. Ти не можеш сказати букву «Р» іменем Господа встань і речи, давай, встань і речи. Скажи, Христос воскрес, давай, Христос воскрес. Ой, я вибачаюся, спойлер. То буде пізніше. Ще, знаєте, діти в школі знущалися з мене. Достатньо було один раз сказати, що я хочу крекери в їдальні. Все, пізда, я був крекером, блядь, до кінця навчання. Я завжди приходив в їдальню, я такий крекер, ні, горішки, ні. Сука, булочка. З сиром, ні. <laughs> З вишнями, блядь. Та я ті вишні нахуй ненавиджу. Більше, ніж букву «Р». І от я так довгий час свого життя працював ведучим теж на весіллях. Є, може, люди, яким я вів колись весілля. Поаплодуйте. <laughs> Ну, можу провести вам. Але дивіться, ну, я зразу бачу у ваших очах, от що то за скартавого, за ведучий, дуже недорогий. 100 баксів. Іменно баксів, не доларів. Єдине, що зразу кажу, я не кричу гірко на весілля. Я то в рот їбав, то гірко. Люди не розуміють, що я від них хочу. Що гілку якусь йому дати, що воно кричить? Гілку, на, тримай гілку, блядь. Тож гірко, така дебільна традиція. Я завжди на весіллі, коли веду, я дивлюся, 150 людей встають, дивляться, як двоє людей сосуться. Та що це за хуйня? З такими баба встає 80 років і така, давай, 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 мало, ой, не будем пити. Леся, вхопи його за сраку. Що буде далі? Куди далі ця традиція зайде? Через 200 років люди будуть вставати на весіллі і такі мін'єт, мін'єт. 1, 2, 3, 4, ой, 4, ні, четвертий не влізає. Дружба, йди нахуй звідси. Ти що? Що ти?
І баба така, мало! Ще я дуже не любив на весіллі слово давати, знаєте, це всім треба дати слово теж. Ти даєш, сука, слово мамі або там татові, а вони не вміють тримати мікрофон. Хоча б здавалося, такий простий пристрій, так тебе чути. Ну, отак тримай, блядь. Ні, ти даєш, мама така, дорогі діти, вітаю вас з цим прекрасним святом. Хай вас Бог благословляє, хай у вас все буде добре. Пані Галина трошки вище, дякую, дякую. Хай у вас все буде добре, хай вас Бог благословляє. Таке враження, що мама така, зараз я пару слів скажу, потім ще пизда моя добавить. Давай, швиденько, пару слів. А деколи такі весілля, що тобі всім треба дати слово. От тобі кажуть, дайте тьоті Наташі, бо вона зараз їде в Польщу на 4 місяці. Дайте слово тьоті Наташі, дайте слово дідові, бо він зараз здохне. Слово дідові напослідок. Дайте слово Нанашкові. Чо Нанашкові? Ще Нанашко чекаємо, бо йому дали слово. Я в душі не їбу, хто такий Нанашко. Хто це, що це? Кум, брат, сват, блядь, це соус до м'яса. Що це таке, блядь, цей ваш Нанашко? Подавайте Нанашка нам, блядь. Хресний тато. Ні, мені потім показують Нанашка, це якийсь, блядь, хлопчик, блядь, 3 роки нахуй. Йому що Бог слово не дав. Чого я маю йому давати слово? Най ваш Нанашко йде на нахуй та й не псує мені роботу. На цьому в мене все. Дякую, друзі, що послухали.